Добрий день, земляки! Здоров'ячка вам! Дозвольте, я вам прочитаю вірш «Яка ганьба!» Я слухаю Раду Верховну, пигульки від серденька п'ю, дивлюсь до півночі і стогну, як нищуть країну мою. Ті ж самі, що з ними учора пшеницю косив на полях, на шахті ділив з ними горе та шторми ловив на морях. Що сталося з вами, шановні? Яка всенародна ганьба? Чому ж ви такі неспроможні? Яка ж вас бентежить журба? Чи гривня за горло схватила, чи долар із розуму звів? Чи вам Україна не мила? Чому у душі такий гнів? Ви монстри країни моєї, берете на душу гріхи, збирайте, панове, портфелі і дружно ідіть в пастухи.